Відповідно до статті 43 Конституції України кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. Особи з інвалідністю не є виключенням. Навпаки, законодавство забороняє будь-які види дискримінації у сфері праці, зокрема порушення принципу рівності прав та можливостей, пряме або непряме обмеження прав працівників залежно від їх стану здоров'я або наявності інвалідності. Відмова в укладенні трудового договору з причин наявності в працівника інвалідності не допускається, за винятком тих випадків, коли висновками медико-соціальної експертизи стан здоров'я працівника перешкоджає виконанню професійних обов'язків. Відповідно до діючого законодавства, суб'єкти господарювання зобов'язані створювати робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю. Законодавство України встановлює для них певний норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю, який на сьогоднішній день становить 4% середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу за рік. А якщо працює на підприємстві від 8 до 25 осіб у кількості одного робочого місця. Тобто роботодавець, який працевлаштовує восьмого працівника, має виконати встановлений норматив. Слід зазначити, що роботодавці самостійно розраховують кількість робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю згідно встановленого нормативу та забезпечують їх працевлаштування. Виконанням нормативу працевлаштування робочих місць осіб з інвалідністю зараховується тільки якщо таке робоче місце для працівника є основним. На сьогоднішній день інформація про виконання нормативу державними органами береться за результатами звітності по сплаті єдиного соціального внеску. За результатами опрацювання даної інформації Пенсійним фондом України виявляються роботодавці, які не виконали зазначений норматив, і слід зазначити, що відповідно до чинного законодавства така інформація є підставою для проведення перевірок. Повноваженнями щодо проведення таких перевірок наділена саме Державна служба з питань праці України. Проте на сьогоднішній день у зв'язку з існуючими обмеженнями в частині проведення заходів державного нагляду та контролю Державною службою з питань праці та її територіальними органами такі перевірки не проводяться. Проте інспектори Державної служби з питань праці проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу, під час якої наголошують роботодавцям Сумської області на їх обов'язку виконувати вище зазначений норматив. Крім того, інспектори роз'яснюють чинне законодавство про працю та зайнятість населення, яке встановлює певні особливості працевлаштування, як працевлаштування, так і безпосередньо перебування в трудових відносинах осіб з інвалідністю.
Перш за все, це стосується прийняття на роботу. Як відомо, відповідно до Кодексу законів про працю України, будь-яка особа, яка працевлаштовується, має подати роботодавцю паспорт або документ, що його замінює, трудову книжку у разі наявності або відомості з Державного реєстру застрахованих осіб, документ про освіту, якщо це встановлено законодавством, документ про стан здоров'я та військово-облікові документи. Саме документ про стан здоров'я працівника подається для роботодавця для того, щоб роботодавець мав дотримуватися тих гарантій, які передбачені законодавством для такої категорії осіб. Перш за все, ґрунтуючись на висновках, які містяться в довідки медико-соціальної комісії, роботодавець визначає, чи можна допустити працівника до роботи за певною професією чи до виконання робіт, на яку працівник претендує під час укладення трудового договору. В таких документах зазначаються причина інвалідності, її група, строк та висновки комісії про умови та характер праці особи. Крім того, роботодавець має право звернутися до органу, який надав висновки, за певними роз'ясненнями і використовувати ці рекомендації при працевлаштуванні особи з інвалідністю, якщо у роботодавця виникають ті чи інші сумніви в даних питаннях. Також варто наголосити, що працівникам з інвалідністю чинним законодавством не встановлюється випробування при прийнятті на роботу. Однак, знову ж таки, враховуючи специфіку законодавства про працю, яка діє в період воєнного стану, слід наголосити на тому, що в період дії воєнного стану випробування при прийнятті на роботу може бути встановлено для будь-якої категорії працівників. Що стосується відпочинку осіб з інвалідністю, тут законодавство про працю також надає певні гарантії для таких працівників. Так, тривалість щорічної відпустки, основної щорічної відпустки для працівників з інвалідністю, вона дещо збільшена в нашій державі і становить для осіб з інвалідністю першої та другої групи 30 календарних днів, для осіб з інвалідністю третьої групи 26 календарних днів. Крім того, на відміну від інших працівників, працівники з інвалідністю, які нещодавно працевлаштувалися на підприємство, вони мають право піти у відпустку до настання шестимісячного терміну безперервної роботи на такому підприємстві. Також ті працівники з інвалідністю, які вже тривалий час працюють на підприємстві, вони мають право використати свою відпустку у зручний для них час. Крім того, такі працівники мають право скористатися відпусткою без збереження заробітної плати, яка буде їм надана в обов'язковому порядку роботодавцем.
Зокрема, для працівників з інвалідністю, які мають третю групу, відпустка без збереження заробітної плати може бути надана до 30 календарних днів щорічно. Для працівників з інвалідністю першої та другої групи до 60 календарних днів на рік. Стосовно звільнення таких працівників, слід зазначити наступне. Звільнення за ініціативою роботодавця з мотивів інвалідності не допускається, за винятком, коли робота, до якої залучений працівник, відповідно до наданих медико-соціальних висновків, стан здоров'я перешкоджає її виконанню, або це навіть можливість загрози життю та здоров'ю як самого працівника, так і інших працівників. Проте чинне законодавство України не забороняє звільняти працівників з інвалідністю з ініціативи роботодавця з інших причин, таких як систематичне невиконання трудових обов'язків, прогул тощо. Крім того, з власної ініціативи такий працівник має право розірвати строковий трудовий договір у разі його хвороби або ж, знову ж таки, інвалідності. При скороченні чисельності та штату працівників слід зазначити, що перевага у залишенні на роботі при рівних умовах продуктивності праці та кваліфікації може бути надана роботодавцем особі з інвалідністю, але виключно в тому випадку, якщо така інвалідність настала внаслідок війни. Говорячи про права та гарантії, які надаються в нашій державі особам з інвалідністю, неможливо не сказати про відповідальність, яка передбачена для роботодавців за порушення трудових прав таких працівників, зокрема за невиконання нормативу робочих місць, ті 4%, які на сьогоднішній день діють в нашій державі. По-перше, керівники підприємств, які не забезпечили виконання нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю, несуть відповідальність у вигляді сплати адміністративно-господарських санкцій. Крім того, за результатами проведення перевірок, які проводяться Державною службою з питань праці, які на сьогоднішній день ми маємо мораторії, можливе застосування до посадових осіб підприємства адміністративної відповідальності, тобто за невиконання норматива на керівника підприємства складається адміністративний протокол, який передається на розгляд суду, і штраф за санкцією статті 188 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення становить від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів громадян. Окремо слід звернути увагу, що в нашій державі 15 січня 2025 року було прийнято закон 4219, який вносить зміни в ряд законодавчих актів щодо забезпечення права осіб з інвалідністю на працю.
Перш за все, слід звернути увагу, що даний закон набирає чинності лише з 1 січня 2026 року. Тому що є тривалий час для того, щоб роботодавці Сумської області, які в цілому нашої держави, підготувалися до його виконання. Одразу слід зазначити, що даний закон не скасовує нормативи, однак дещо його змінює. Для більшості роботодавців розмір нормативу на працевлаштування осіб з інвалідністю залишиться незмінним – це 4%. Однак для закладів охорони здоров'я, реабілітаційних закладів та надавачів соціальних послуг такий норматив буде складати 2%. Крім того, при розрахунку нормативу не будуть включатися штатні одиниці, що відносяться до робіт професії з важкими, шкідливими чи небезпечними умовами праці. Закон також передбачає, що роботодавець має повідомляти територіальний орган Пенсійного фонду України про працевлаштування осіб з інвалідністю. Основні ключові моменти, які відбудуться саме в прийнятті, в працевлаштуванні осіб з інвалідністю, наступні. Перше – це стосовно обґрунтування відмови. Якщо до роботодавця звертається особа з інвалідністю в письмовому вигляді щодо укладення трудового договору, роботодавець повинен бути в письмовому вигляді повідомити такому працівнику про причини відмови у працевлаштуванні та укладенні трудового договору. Друге – це гарантування особам з інвалідністю повернення на своє робоче місце після встановленої інвалідності відповідно до індивідуальної програми реабілітації. І третє – це підвищуються вимоги до роботодавців у разі виробничої травми. Тобто роботодавець, у якого з працівником стався нещасний випадок на виробництві, повинен забезпечити повернення на роботу працівника, в якого настала інвалідність через нещасний випадок, що трапився на виробництві такого роботодавця, та зобов'язаний здійснити для цього всі необхідні заходи розумного пристосування протягом 4 місяців з дня повернення особи з інвалідністю, з дня повідомлення особи з інвалідністю про готовність його приступити до роботи, або протягом 4 місяців з дня, коли така особа приступила до роботи. Норми цієї статті не застосовуються, якщо єдиною причиною нещасного випадку на виробництві стала саме причина, що нещасний випадок стався з вини працівника, який безпосередньо порушив вимоги з охорони та безпеки праці, або ж якщо нещасний випадок на виробництві стався з працівником, який перебував у стані алкогольного, токсичного або наркотичного сп'яніння. Слід відмітити, що особа з інвалідністю має право повідомити роботодавця про готовність приступити до роботи протягом 1 місяця з дня встановлення інвалідності.
І знову ж таки роботодавець, який не виконає зазначені вище зобов'язання, повинен бути компенсувати працівнику втрачений заробіток у трикратному розмірі середньої заробітної плати, яку отримують працівники відповідного роботодавця за увесь період невиконання таких зобов'язань.
Нещодавно рішенням уряду внесено зміни до постанови Кабінету міністрів України щодо надання компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць. З 18 березня 2025 року, це дата набуття чинності нової редакції постанови, компенсацію за облаштування робочих місць можуть скористатися не лише роботодавці, які працевлаштували осіб з інвалідністю, а й фізичні особи-підприємці, які є особами з інвалідністю, а також особи з інвалідністю, які проводять незалежну професійну діяльність. Компенсація надається, якщо облаштовано робоче місце для особи з інвалідністю першої або другої групи інвалідності, яка є застрахованою особою. Також компенсація надається, якщо облаштовано робоче місце для особи з інвалідністю, яка вийшла на роботу у зв'язку із звільненням із військової служби та або яку переведено за її згодою на іншу посаду в цього роботодавця. Також компенсація надається, якщо облаштовано власне місце провадження діяльності особи з інвалідністю, яка розпочала або після звільнення з військової служби продовжила свою діяльність як фізична особа-підприємець або як фізична особа, яка провадить незалежну професійну діяльність. Компенсацію можна отримати за придбаний допоміжний засіб для облаштування робочого місця або місця провадження діяльності особи з інвалідністю, перелік яких визначений порядком, звісно, з урахуванням індивідуальних функціональних можливостей особи з інвалідністю, зумовлених її інвалідністю. Граничний розмір компенсації для осіб з інвалідністю першої групи інвалідності складає 15 розмірів мінімальної заробітної плати на дату прийняття рішення. На сьогодні це 120 тисяч гривень. За облаштування робочого місця другої групи особи з інвалідністю компенсація передбачена не більше 10 розмірів мінімальної заробітної плати. На сьогодні це 80 тисяч гривень. Фінансується компенсація з коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Для отримання компенсації потрібно звернутися із заявою протягом 180 календарних днів з дати працевлаштування особи або виходу на роботу після звільнення з військової служби, протягом 180 календарних днів з дати державної реєстрації фізичної особи-підприємця або провадження діяльності як ФОПа після звільнення з військової служби, або 180 календарних днів після взяття на облік платника податків для осіб з інвалідністю, яка провадить незалежну професійну діяльність. Подати заяву можна як у паперовій формі безпосередньо до центру зайнятості, або Через портал «Дія» в електронній формі. Подається заява, копія наказу про прийняття на роботу чи вихід на роботу працівника у зв'язку із звільненням з військової служби або примірник трудового договору. Також додається ще копія документу, що підтверджує придбання допоміжного засобу для облаштування робочого місця особи з інвалідністю. Це договір, рахунок, фактура, квитанція, накладна тощо. Кошти за облаштування робочого місця надійдуть на рахунок протягом 5 робочих днів з моменту схвалення заяви про компенсацію. Що можна придбати? Придбати можна спеціалізовані меблі, це крісла з регульованими або фіксованими сидіннями, поручні, бруси, розсувні двері, засоби для їх відчинення чи зачинення. Також можна придбати допоміжні засоби для забезпечення доступності у вертикальному напрямку, для забезпечення здатності чути, для відтворення звуку, також допоміжні засоби для організації діяльності офісу, зберігання інформації та управління інформацією на робочих місцях, для захисту здоров'я і безпеки на робочих місцях, також засоби для телефонування та зв'язку. Можливо придбати офісне і промислове програмне забезпечення, комп'ютери і термінали тощо. Також компенсація не надається, якщо особа з інвалідністю не була застрахованою особою та або за неї вже виплачувалась будь-який вид компенсації, або якщо особа, яка працевлаштовується протягом попередніх 180 календарних днів, уже працювала в цього роботодавця, який подав заяву. З початку дії постанови надано компенсацію 93 роботодавцям за облаштування 102 робочих місць для осіб з інвалідністю. У тому числі це 10 місць для осіб з інвалідністю першої групи та 92 місця для осіб другої групи інвалідністю. З них для осіб, які отримали інвалідність внаслідок виконання військової служби, облаштовано 13 робочих місць. Всього компенсовано 7,5 мільйонів гривень. А для прикладу, що було придбано роботодавцями для облаштування робочих місць. Підприємство, яке працює у сфері виробництва взуття, для укладальника-пакувальника інваліда по зору, який отримав захворювання у зв'язку з проходженням військової служби, було придбано систему для роботи незрячих людей з тактильною графікою і звуком, настільну лампу, апарат пакувальний, пакувальну станцію. А також, наприклад, професійно-технічний заклад освіти для працевлаштованої особи з інвалідністю з ураженням опорно-рухового апарату на посаду гардеробника Придбали допоміжний засіб для забезпечення доступності у вертикальному напрямку. Це транспортер для піднімання сходами з електроприводом. Цікаво також роботодавець, який отримав грант на заняття підприємницькою діяльністю і відкрив приватний дитячий садочок, працевлаштував прибиральницю службових приміщень. Було придбано пилосос миючий, віконний, пароочисник, пилосос-робот, прально-сушильну машину. Роботодавець забезпечив роботою особу з інвалідністю першої групи, яка має захворювання з опорно-рухового апарату, створивши максимально комфортні умови для свого співробітника. Є приклад, коли підприємство, що працює у сфері пасажирського транспорту для особи з інвалідністю з дитинства з ураженням опорно-рухового апарату, і працевлаштував на посаду економіста, придбали крісло ортопедичне та офісне обладнання. Також підприємство, яке працює у сфері ремонту транспортних засобів для слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів, який має захворювання, пов'язане з проходженням військової служби, придбали балансувальний та шиномонтажний стенд. Отже, завдяки програмі уряду роботодавці та фізичні особи-підприємці, самозайняті особи з інвалідністю можуть оптимізувати виробничі процеси з урахуванням фізичних можливостей особи, отримати стабільну роботу та комфортні умови праці.
Одним з напрямків роботи Сумського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю є моніторинг виконання статті 19.20 Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, а саме робота з підприємствами, установами, організаціями, фізичними особами-підприємцями в частині працевлаштування осіб з інвалідністю. Інформація по законодавству. Значить, згідно закону від 18.10.23 року номер 2682, Пенсійний фонд України у порядку та за формою, встановленою Пенсійним фондом України, за погодженням із центральним органом виконавчої влади, забезпечує формування державної політики у сфері соціального захисту та надає Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю інформацію про створення роботодавцями робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю та норматив для працевлаштування. Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю до 10 березня в автоматизованому режимі формує розрахунки боржникам, які не виконали норматив для працевлаштування осіб з інвалідністю, та надсилає у формі електронного документу через електронні кабінети роботодавців на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Згідно закону 3911 від 21.08.24 року, роботодавці, які отримали розрахунок адміністративно-господарських санкцій за невиконання нормативу для працевлаштування осіб з інвалідністю, мають право, якщо вони не згодні, до 31 Березня внести зміни показників за попередній рік у Державному реєстрі загальнообов'язкового державного соціального страхування, що впливають на суму адміністративно-господарських санкцій, яка визначена в розрахунку. Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю до 10 червня в автоматичному режимі надає роботодавцям уточнені розрахунки адміністративно-господарських санкцій. Також роботодавці, які внесли зміни до 31 березня, повинні надати до відділення фонду копії цих уточнених даних податкової служби і документи, які стосуються працевлаштування особи з інвалідністю. Станом на 1.01.2025 року за звітний 2024 рік, згідно інформації Централізованого банку даних з проблем інвалідності, в Сумській області обліковується 2126 підприємств з чисельністю 8 та більше штатних працівників, які підпадають під дію статті 19.20 Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. З них виконали норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю 1723 роботодавця. З них бюджет 430 роботодавців. Не виконали норматив 403 роботодавця. З них бюджет 241 роботодавець. Нарахування адміністративно-господарським санкцій роботодавцям за невиконання працевлаштування осіб з інвалідністю нараховано 162 підприємствам у сумі 16 мільйонів 466 тисяч гривень. Станом на 1.04.2025 року самостійно перерахували адміністративно-господарські санкції 11 підприємств.